Хорошо смотрюсь? Поїхали. Мужики питали мене, чим а, ці трактора краще, за, а, з чим порівнять, да? Я вам так скажу, цей трактор буде набагато краще, ніж лопата, набагато краще, ніж сапка, ніж конь і навіть ніж мотоблок. Хоча фактично вони трошки більше стоять за мотоблока. Конь. Все. <laughs> То не страшно. Воно дерев'яне, воно не поцарапало. Я йому вже... Мужики, насправді, насправді, сто шістдесят кентаври. Зараз сама низька ціна за всю історію, що була. Плюс, ну, понятно, там ми ще трошки уступимо. Плюс-мінус. Вот. А, всі корчі, всі ремені зараз безничні. От такі вже, от такі вже можна працювати, поняли? То жопу возить і прицеп тягати. От тут же можна щось, якусь грохотну копачку, трясучку якусь поцепити. Фрезу маленьку, там сто двадцять п'яту під корданчик можна поцепити. Е, там, ну, таке вже навісне нормально использовать. Коробка як шифінгу не ламається теж. Зараз дві сімсот п'ятдесят на хвилинку, дві сімсот п'ятдесят, вони по три штуки стоїли. Но то ще не хід, хід продаж. Я зараз вам за три тисячі покажу з переднім мостом трактор. Там без лопати вже буде, там вже по-нормальному, по-серйозному. То не він, не він, да, не він. То, то, то трошки більше стоїть. Вот, де ж він нас стоїть? Ось о. Подивіться, три триста п'ятдесят зараз. Це знижкою. Вот. Тут хіба що, ну, може бути така от на капоті трошки, тут може трошки насрато бути птицею, но покажи. Тут бляха нормальний, о, на редукторі, на цьому, господи, на кардані передок, як в шифінгу така сама, похожа, похожа балка, похожа шарова, ну, воно не слабо, рама теж, ну, не, не, не цей, не фольга. І коробка така, вот, е, шифінговська, шифінговського типу. Рукава там менші, но сама коробка типу як шифінг. Ото насос, передачі, перша, друга, третя, задня, понижена, повишена, блокировки нема. І крила прийдеться трошки підкрасити. Вот, тут вон включається. О. В цілому, якщо ззаді теж зайди, о, все нормально. От, теж плюс передок, можна ж трошки там якихось, понятно, не гектар, але якихось соток тридцять-п'ятдесят, я думаю, виорати можна спокійно. Там такі пушки файні два двадцять, два двадцять п'ять, маленькі, то піде. Отакі. І ще є триста п'ятдесят, то взагалі для, якщо ви дерзкий, якщо ви трохи мазохіст, то от, де триста п'ятдесят? А, ось там вона стоїть. Вам триста тридцять п'ять коней за три тисячі. Навірно. Ну. Не знаю, кажуть, що ніхто не міряв, но фирма пише тридцять п'ять. От такий. Дикобраз. Вот.
Що я можу про нього розказати хороше? Коротше, я взяв би двісті сороковий краще, обичний, або двісті двадцятий скаут. От два варіанти. Ну, то з передком теж може бути. А в ньому, понятно, що тут все корчі, то, то ясно з самого початку відео. Ну, двісті сороковий, от мене щось люди беруть, там мі-, мінімальне щось, нічого особо. триста п'ятдесят е, брали і... Вот. Коротше, так якось. Або той з передком. Він, е, в нього радіус розвороту кілометр по кругу. Вот. А тако передок є. Ну, за три триста, що ви хотіли. Шифенг стоїть чотири, е, двісті зараз з передком, а то за, на, на тисячу баксів дешевше. Вот. А там вже собі руки прикласти. Вот. А якщо брати нормальний трактор, нормальний трактор, вже, щоб не прикладати руки, то хоча б треба починати там від п'яти сімсот, від шести. Там Кентавр Еска, чи той же самий там, е, РДшка, чи, е, Файтер, чи Скаут. Ну от все трьохциліндрове отак починається. Тому ви самі розумієте, що воно, бляха, трохи гірше, але ціна, відповідно, теж, ну, в два рази. Тому он три триста з передком вообще, пф, пуля, ракета. Всі попутають в селі, коли ви на цьому заїдете, поняли? Ну, іменно на, на дискотеку, прикиньте, на кентаврі на тому, то взагалі буде, ну, шоу іменно. Поняли? Хлопці, тому всім добра, беріть, продавай, о, покупайте корчів, бо нам треба їх продати і якось так, все.